Ненавиджу тигрів.
Але горять вони гарно.
Сержант Брукс, друга бронетанкова. Ми теж нарвались на тигра. Тепер нас двоє.
Той дуже гарно горів.
Поїдеш з нами. Штурм міста вже треба поспішати.
Горів. Сержант Брукс, чого Сандерболт? Чого блискавка? Щоб одною назвою вселяти ужас у противника?
Типу того.
Моєму Фаєрфлаю теж треба якось зватися. Назву його Горів.
Думаєш, противник злякається танка на ім'я?
Горів. Так звали мою бабцю. Я її дуже боявся.
Ціль на 3 години. Штуга винос.
Горів. Гарний вистріл, Шерман. Бачу, ти очухався. Ще парочка на моєму щоті. Сержант Брукс, мені положено медаль?
Спочатку займемо місто, там побачимо.
Ну так всегда. Поїхали, везунчику, а то чай прохолоне і буде противним, як шотландська зима.